Для вас батьківська земля. Я попрошу всіх долоньками трошки розігнати ті всі хмари. Хай нам засвітить сонечко. Гей! Найрідніший в світі край, моя Україна. Тут дівчаточок розмай, кожна як калина. Галичанки молоді, милі бойківчанки. Як побачиш, то замреш, щастя тут знайдеш. Грай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Я вам скажу, сьогодні фантастична енергетика. Колонка запирає, апаратура не працює. Сонечко, ви неймовірні, ви робите якусь енергетику. Як чарує запах наш хліб у мами з печі, і лежать такі весь час дідусеві речі. Все це разом рідний край, серця половина. Хочеш плач, а хоч співай, для душі це рай. Грай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Гей! Рідним краєм дорожіть, це ж бо найдорожче, не замінить вам цей світ чужини розкоші. Де б у світі ти не був, манить рідна хата, найдорожче за життя батьківська земля. Грай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Грай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Це Вкраїна, милий рідний край. Гей! Ну, ми з приємністю запрошуємо і чекаємо всіх і кожного сьогодні о 19:30 у нас на вечорі запальної мелодії і файної української пісні. Чекаємо на вас!
Шановні почуючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка заслужені артисти України Світлана та Ростислав Фединець з чудовою концертною програмою «Голос із серця Карпат».
15 травня вперше в Трускавці з сольною концертною програмою «Якби не ти» у нас в гостях Максим Бородін.
13-го талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України Наталя Валевська з сольним концертом «Мир над Україною». 16-го народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Рицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим сольним концертом. А 14 травня вперше в Трускавці зірковий піаніст-віртуоз Євгеній Хмара в рамках всеукраїнського благодійного туру з неймовірною програмою «Музика для зцілення душі». Квиточки вже в продажу, поспішайте.
17 травня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта. 18-го заслужена артистка України Ольга Монастирська. Ну а 15-го в гостях Максим Бородін.
Та ясно.
Дуже гарно співаєте.
Я вам щиро дякую, запрошую вас на концерт. Приходьте, буде класно.
Дякую. Та, бачите, підійшли, <laughs> привітались з Світланою Фединець.
Скрипаль віртуоз Ростислав Фединець та талановита співачка Світлана Фединець. Концертна програма «Голос із серця Карпат». Квиточки в продажу.
Підійдемо, подивимося біля бювету.
Шановні почуючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка чудова концертна програма «Голос із серця Карпат». Світлана та Ростислав Фединець.
От в 13 годині, бачите, така відвідуваність бювету станом на зараз.
Сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, небо заплітає коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, звенять пісні співа, душа і свято просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі віця, щоб випить за здоров'я в українців, налийте келихи вина по самі віця, щоб випить за здоров'я українців.
Сонячно, тепло.
Виконанні Світлани Фединець запрошуємо вас на чудову концертну програму.
А анонси концертів.
Сьогодні в 19:30 Палац культури Шевченка концертну програму участь віртуоз скрипаль Ростислав Фединець.
Це наш Трускавець. А на початку відео ви чули голос самого серця Карпат. До речі, справді дуже і дуже гарний концерт Світлани і Ростислава Фединець. Якщо будете в Трускавці, я рекомендую відвідати.
Шановні проєкти то вперше у Трускавці ми запрошуємо чудову концертну програму «Як би не ти». Для вас будуть співати Максим Бородін. 16 травня ми запрошуємо послухати концертну програму.